Взагалі-то я вчитель хімії. І 14 років я працювала саме вчителем, маю такий стаж. Але, мабуть, в житті кожної людини є такий етап або такий період, коли треба переоцінити те, що ти робив, і, можливо, настає таке бажання щось змінити в своєму житті. Це був якраз 98-й рік, коли я вже зрозуміла, що як вчитель я далі не розвиваюсь. От є певний рівень для школи знань, яких потребують учні. А я постійно, я люблю дуже вчитися і постійно щось мені треба нове. Агітбригади, олімпіади, це все було, от випустила клас, і я задумалась над тим, що далі. І 2000 рік якраз відбувся тим, що ми створили організацію Жіночий інформаційно-консультативний центр в червні місяці і прийняли участь у національному конкурсі на проєкт «Жінка для жінки». До нас приїжджала в червні місяці делегація, якраз представники з Америки, з американського якраз фонду Winrock International. І ми пройшли цей конкурс, 3 етапи, ми пройшли цей конкурс і виграли такий от тендер. Пріоритетний напрямок нашої роботи 12 років – це протидія торгівлі людьми і домашнього насильства, в основному з жінками. Да. Коли почали повертатися дівчата з неблагополучних сімей або сироти, їм просто не було куди повернутися. Тобто, повертаючись з-за кордону, от міграційні служби, там Інтерпол, коли повертали, да, їх з вилучені з рабства, після реабілітаційної програми Міжнародної організації по міграції, їм просто не було куди повернутися, знову ж таки на вулицю. Вони могли дати тільки в Києві 3 місяці реабілітації, а треба перенавчити, треба дати якусь роботу знайти. І це певний період. Сьогодні курси професійні – це 10 місяців, 12 місяців, 1,5 року. Да? Потім працевлаштувати, потім людина повинна знайти квартиру собі. Да? І виходить так, що соціального житла ніякого немає. У нас тут десь 7 жінок закінчили Озерницьку гімназію.
Дві дівчинки 9 клас, а інші вже 11 клас. Тобто вчителі приходили сюди, вони отримували гонорари за проведення занять як репетиторство, готували їх до екзаменів. Через наш відділ, районний відділ освіти, виходили на Міністерство освіти. І таким чином ми отримували дозвіл на екстернатом здачу екзаменів, здавали з ними екзамени всі. Так що наші такі були навіть дівчатка, які не мали з села, дівчатка не мали атестату про середню загальну освіту. І це все робота була персоналу цього проєкту. А на сьогоднішній день в нас практично немає потерпілих жінок від торгівлі людьми. А от нова категорія у нас зараз – чоловіки потерпіли від торгівлі людьми. У нас більше 32 чоловіків за останні 2 роки. І це в основному економічне рабство, шахрайство, економічне рабство. Росія, Ірак, Іран. Спочатку тільки голий ентузіазм, бажання щось зробити. І ви знаєте, що я замітила? Що в організаціях якраз таких працюють люди, які постійно працюють над власним розвитком. От їм просто цікаво, не гроші там, їм просто цікаво щось зробити, щось змінити. Змінюючи або щось впроваджуючи якусь ідею, вони фактично апробують себе, от вони змінюють себе. А що, а можу я це чи не можу? От, ну, все життя в мене саме це відчуття, от чи зможу я це зробити, чи ні.